Перлина радянської України – Одеса. Широко розкинулось на березі Чорного моря це сонячне місто, оспіване Пушкіним, охоронець бойової слави нашої батьківщини, революційних традицій нашого народу. На одеських сходах матроси Потьомкіна прийняли у 1905 році перше революційне бойове хрещення. Невгасимий дух бойових революційних традицій завжди живе у цьому місці слави. І з новою силою ожило героїчне минуле Одеси у подвигах її захисників у дні Великої Вітчизняної війни. До місць історичних боїв, до славнозвісних одеських катакомб часто приходить молодь. Юні слухачі захоплені спогадами товариша Васіна, одного з командирів одеських партизанів. Ніколи не змовкне слава бойових подвигів захисників Одеси, міста-героя. 69 днів відстоювали рідне місто його мужні сини. 250 тисяч фашистів знайшли свою могилу під стінами Одеси. Назавжди збереже наш народ пам'ять про героїчну оборону Севастополя та Одеси, сказав великий Сталін. Пам'ять героїв священна. Купи руїн, спустілі причали порту, такою побачили Одесу в 1944 році радянські воїни-визволителі. Волею більшовиків, героїчною працею радянських людей місто швидко заліковує свої рани. Трудящі Одеси успішно борються за виконання планів нової сталінської п'ятирічки. Завод імені Січневого повстання. Під час блокади Одеси тут будували танки. Тепер у відбудованих цехах створюються автокрани. Слюсар-складальник Федір Дем'яненко виконує за зміну 2,5 норми. До 30-х роковин жовтня завод перевиконав річну програму.
Завод імені Марті. Тут народжуються серця кораблів, двигуни. Степан Найдьонов, демобілізований воїн, один з кращих стахановців заводу. Ветеран заводу товариш Кухаренко 20 років працює на своєму токарному верстаті. Завод проекційних кіноапаратів. Марку одеського заводу «Кінап» можна побачити в тисячах кінотеатрів наших міст і сіл. Одеса – один з найважливіших культурних та наукових центрів нашої країни. Тут працюють створені за роки радянської влади 18 вищих навчальних закладів, 29 технікумів, 83 середні школи. По всьому світу гримить слава радянського вченого академіка Філатова. У клініках його інституту прозрівають сліпі, зцілюються сотні хворих. Видатний перетворювач природи академік Лисенко. У Всесоюзному генетичному інституті імені Лисенка народжуються нові види й сорти сільськогосподарських культур. Палац піонерів. Тут все до послуг дітвори. Юні натуралісти вивчають природу. Майбутні моряки з дитячих років знайомляться з любимою справою. Місто моряків виховує численне плем'я радянських капітанів і штурманів для флоту Великої радянської морської держави. Сонячна Одеса – місто-курорт. У її санаторіях відпочивають і відновлюють своє здоров'я десятки тисяч трудящих України й Уралу, Далекого Сходу та Сибіру. Вдень і вночі шумлять хвилі Чорного моря, обмиваючи береги Одеси.
Разом зі всією країною трудящі Одеси готуються до виборів у місцеві ради. Сюди пливуть з далеких країв кораблі. Звідси йдуть у далекі рейси у всі країни, на голубі простори океанів радянські пароплави. Вирує життя відродженої Одеси, міста героя.